Нам казали, що це неможливо – об'єднати гармонію природи і комфорт міського життя. А коли дуже сильно прагнеш, на шляху до мрії до снаги будь-які перешкоди. Ми шукали ділянку у передмісті Києва. Для нас було важливо, щоб повітря було чистим, а землю можна було правомірно використовувати для будівництва. Відкинувши сотню варіантів, ми знайшли ідеальне місце у Гостомелі. Ми хотіли врахувати все і зробити житловий комплекс «Гостомель Residence» максимально комфортним для життя. І згодом коло нас зібралася велика команда однодумців. Коли ми приїхали сюди вперше, були вражені краєвидами та закохалися у вид на озеро та Бучанський парк. За нашим задумом, мешканці щодня матимуть змогу милуватися природою з вікон своїх квартир. Тому ми лишили багато повітря та простору. Будинки будуть не вище сьоми поверхів та розташовані на великій відстані один від одного. ЖК «Гостомель Residence» – це місце для сімей, які прагнуть ростити дітей в екологічно чистому місці. Тут будуть жити найкращі та найщасливіші люди. Продуктові крамниці, освітні заклади для дітей, спортивна школа, аптека, амбулаторія, відділення банку, салони краси і все це, не полишаючи території ЖК. Нас обирають люди, які люблять життя. Ті, хто цінує природу та простір. ЖК «Гостомель Residence». Твоя затишна резиденція.